Ladies and gentlemen, it is a great pleasure to be here today with you on this press conference which we have organized in order to present our first interim report for the period of February 8 until March 8. Шановні пані та панове, доброго дня. Це велика честь бути сьогодні присутніми тут і презентувати вам наш проміжний звіт, який ми готували з 8 лютого до 8 березня 2019 року. Енемо із Европей нетворк офікшн це мережа двадцяти одної провідної організації з моніторингу виборів, яка працює в повній відповідності до усіх стандартів, з якими мають працювати міжнародні організації спостереження за виборами. Anima's International Observation Mission for Ukrainian Presidential Elections 2019 is financially supported by the United States Agency for International Development through the National Democratic Institute, the Federal Foreign Office of the Federal Republic of Germany, and the European Union. Місія ЕНЕМО зі спостереження за виборами президентськими 2019 року в Україні фінансується uh, Агентством США з міжнародного розвитку через Національний демократичний інститут міністерством закордонних справ uh, Федеративної Республіки Німеччина та Європейським Союзом. mission will stay in Ukraine for мішен months after the election. NMO has accredited nine core team members, 48 long term observers, and 158 short term observers for the first round of upcoming presidential elections. Це одинадцята місія по спостереженню за виборами НМО в Україні. Ми залишимося в Україні ще два місяці після виборів. Також нам буде задіяно і вже задіяно 10 членів основної групи, 48 довготермінових спостерігачів та по 160 короткотермінових спостерігачів на кожен тур виборів. На авенгінг флор то аверхедов демішен, містер Златковуйович, who is going to present інтермріпорт. Тенкі і зараз я передаю слово е, голові місії Енамо в Україні, пану Златкововичу, який презентує е, проміжний звіт місія на в Україні. Такі має адвійтові тіон бегафов до ЕНЕМОЄПІНЕТЕФЛЕКШМАТЕНОРІНЗАЙНЕЗ МайЯ ОРДІ МЕНШИСІНОДЕРСТЬНЕТВЯВ ЗЕРЕЛЕКШЕНВІНЮКРІНВИЧАЙ ОЛРІДАНАСТИСМІШЕН So during the last month, something more than that, we were preparing the first interim uh, report before the first round of presidential election. Uh, we are planning to publish one more be before the first round and uh, one more international uh, in interim report before the second possible. Раунд оф Елекшенс. Я вітаю вас від імені пана Златка Вовича, голови місії Немо в Україні. Як же було сказано, це не перша наша місія в Україні, і ми плануємо ще через місяць ще опублікувати ще один проміжний звіт перед першим туром виборів, а також ще один перед другим туром виборів. Uh, you, will, you already have a possibility to get our interim report it is consisted by 24 pages uh, we will use this opportunity to, to present you the key findings У вас буде можливість отримати наш проміжний звіт, який має в собі 24 сторінки. Ну а сьогодні ми презентуємо основні ключові наші знахідки під час періоду цього одного місяця з 8 лютого до 8 березня, який власне відображений в проміжному звіті. Автор депрезентайшн ов моїх колег сіл хев possiбільті то аск меберов до кор тим регардин кваш регардин конкретні топікс elaborated in the report. Ну і після презентації вас буде можливість е, поставити запитання членам нашої основної групи, які власне працювали над е, проміжним звітом. Uh, so, this report is covering a uh, one month period from February 8th till March 8th. Uh, we assess the process in that period as overall the framework and essential conditions for holding democratic elections and political campaigns are present in Ukraine for the 2019 presidential elections. В цілому ми відзначаємо, що умови для проведення демократичних виборів та політичних кампаній є присутніми в Україні під час цих президентських виборів. Хавер кейси of of uh, continuous changes in the membership of the district election administration, concentrated media ownership and polarized media coverage negatively affect the In, uh, what is otherwise a highly competitive political environment. проте випадки порушення правил проведення передвиборчої агітації, зловживання адміністративним ресурсом та купівлі голосів, безперервні зміни у складі окружних виборчих комісій, концентрація власності на змі, а також політична поляризація висвітлення інформації у засобах маси інформації негативно впливають на те, що є конкурентним політичним середовищем. Де диспайди консенсус овернідо в дерефтуреформ делекто легіслейшн субстанті скейнотбінкарідаутфопкам президентшнс Енемо зазначає, що незважаючи на консенсус щодо необхідності реформування виборчого законодавства, не було зроблено істотних змін перед проведенням майбутніх президентських виборів. Despite remaining shortcomings, existing legal framework provides sufficient ground for the elections to be conducted in the line with international standards. Uh, my colleague Theodora Poptryko, Deputy Head of the Mission, and uh, Mr. Pierre пейті пейпейпеті ви презент адрефа кі файндінгс оде овде of the report. Please. моя колега um, uh, заступник голови місії uh, пані теодора поптрайков та uh, експерт з вибору, з uh, виборів uh, пан П'єр петє далі будуть презентувати наші um, ключові um, uh, факти Welcome from me as well. Uh, the composition of the CEC was renewed in September 2018, and 13 new members were appointed after a long standing political disagreement. Uh, 2018, 13 political Such changes, six months before the presidential elections, posed challenges to the new members to prepare for a considerable and complicated task ahead of them. Тому такі зміни за півроку до президентських виборів ставлять виклики перед новими членами ЦВК в тому, що стосується підготовки до виборів. Загалом, ЦВК працює відкрито і колегіально. Її офіційні сесії відкриті для спостерігачів, ЗМІ та представників кандидатів. Takes place, at which presence of observers is at the choice of the презенсів and has at times been denied, thus limiting the transparency of their work. Однак Енемо зазначає, що ЦВК проводить підготовчі засідання, на яких відбувається фактично обговорення та прийняття рішень. При яких присутність спостерігачів є на розсуд ЦВК. і часом ЦВК відмовляється від доступу спостерігачів на ці засідання, обмежуючи тим прозорість своєї роботи. Majority of the DECs are transparent and open to observers. However, also majority of the Хавевер, face frequent replacement of commission members, including ones holding the executive positions. Учнегативний афекси овоперформанс овде комішенс disrupts of the electoral process. Більшість окружних виборчих комісій є прозорими та відкритими для спостерігачів. Однак, окружні виборчі комісії стикаються з частою заміною членів комісій, у тому числі на керівних посадах, що негативно впливає на загальну ефективність роботи комісій, призводить до плутанини та порушує виборчий процес. In addition, the newly appointed DEC members would not necessarily have attended the CEC trainings. Now I would like to give the floor to my colleague Pierre. Thank you, Teodora. So registration of presidential candidates has shown a considerable increase of participants in the electoral race. Реєстрація кандидатів у президенти показала суттєве зростання кількості учасників президентської кампанії. 21 candidates in 2014 as opposed to the 39 confirmed for this election. особливо якщо ми порівнюємо з попередніми президентським виборами у 2013 році був 21 кандидат у цьому році 39 підтверджених кандидатів після зняття uh, інших з виборів

The registration of voters and updates to the voter lists overall seem to uh, be processed in a timely and effective manner. However, concerns may be raised with regard to the low number of internally displaced persons registered as of yet. However, concerns may be raised with regard to the low number NMO uh, emphasizes the importance of compliance of candidates and their supporters with the rules of campaigning and campaign financing. NMO на Observations from the field have shown that a considerable level of illegal campaign materials and unfair conditions. Спостереження НМО uh, на місцях виявили значну кількість незаконних агітаційних матеріалів, нерівність умов, смерпозин очорніння опозиційних кандидатів, персоналізовані словесні атаки, damages to campaign materials or candidate headquarters. пошкодження агітаційних матеріалів та штабів кандидатів, and increased tensions in campaign and і посилення напруженості на передвиборчих мітингах. Allegations of, uh, broad use of administrative resources and Public Office, indirect vote buying, may decrease public confidence in the electoral process. заяви про широке використання адміністративного ресурсу та державних посад, а також звіти про різні схеми прямої чи непрямої купівлі голосів можуть зменшити довіру громадськості до виборчого процесу. NMO would uh, also like to point out that there is no publicly accessible registry of complaints at any level of election administration. NMO However, NMO does welcome the new practice of the Ministry of Internal Affairs, which provides statistics and information related to election violation requests to the National Police published on a dedicated website. Проте, НМО вітає нову практику Міністерства внутрішніх справ, яка надає статистику і інформацію стосовно запитів про порушення виборчого процесу до національної поліції, що публікується на спеціальній веб-сторінці. Аналов the floor back to my colleague Теодорамо експрессия сиріас концерн детвотersрайцан make an informed choice may be limited, as the information provided to voters by media is often biased and also contains different forms of hidden political campaign. НМО висловлює серйозну стурбованість тим, що права та можливості виборців зробити обґрунтований вибір можуть бути обмеженими, оскільки інформація надана виборцями у змі часто є упередженою і містить різні форми прихованої політичної агітації. media violations during the pre-election period are inade inadequately regulated without any clear division of roles and responsibilities between different institutions and ineffective sanctioning mechanisms, which may lead to unequal access to media for all political candidates. Механізм санкцій є неефективним, що може призвести до нерівного доступу до ЗМІ для всіх кандидатів. Нові правила, що стосуються протидії дезінформації, піддавалися критиці за відсутність нагляду за основними правами та свободами людини. Нарешті кількість акредитованих спостерігачів від громадських організацій в Україні є безпрецедентно високою в цьому році, і деякі з них не мають спостереження досвіду спостереження за виборами. Alarmingly, one accredited organization has announced that their observers would use violent means during election day if they consider it necessary. In addition, concerns are being raised about the political affiliations of some of the accredited groups. Крім того, виникає також питання е, знепокоєння е, е, власне політична афіліація і е, спостерігачів. А не мостронглі кондемс any інтенсивного соціального організації, летолон у віланці. Енемо рішуче засуджує будь-яку можливість того, щоб акредитовані громадські організації було використано для політичних чи інших інтересів, не кажучи про застосування насильницьких методів. Енемо орджес олдоместик обсервер організайшенс тоюс кредита методологісенмейтейн імпаршаліті енакюрасі ад о стейдзе електрон процесу. Енемо закликає всі українські організації спостерігачів використовувати надійну методологію та підтримувати неупередженість і точність на всіх етапах виборчого процесу. Едієнд енолайктонк авторійти з України for their assistance and cooperation during this time, as well as all interlocutors for having time to meet us, the куртіam and share their views. Uh, на сам кінець Енемо хотіла б подякувати українській владі за підтримку та допомогу і співпрацю а також усім своїм розмовникам за те, що вони мали час зустрітися з нами, і поділитися своїми думками. НМО uh, також хотіла б відзначити наших спостерігачів, які зробили всі свій внесок у um, uh, висновки. Okay. Since you In the field and in this interim report. Thank you. Thank you, Theodora. Now I would like to say that the floor is open for additional questions if you have for the core team here to answer. Thank you. Any questions? No? So I guess they presented everything <laughs> very well. Thank you all for coming. Thank you. Thank you very much.